Щойно завершився матч двадцятого туру чемпіонату Івано-Франківщини між народною командою «Пробій» та Карпатами з Брошнів Осади. З рахунком п'ять нуль перемогли господарі. Кращим гравцем в складі Городенківського клубу був визнаний Руслан Харук. Руслан, скажи, будь ласка, як твої емоції після гри, як себе відчуваєш, забив м'яч, віддавав передачі? От, будь ласка, кілька слів.
Е, Емоції тільки позитивні, перемогли, всі раді, все добре.
Залишається два матчі до завершення чемпіонату. Які завдання перед собою в цих поєдинках будуть ставити гравці Городенківського клубу?
Завдання тільки максимальне – перемогти в цих двох іграх і порадувати наших болівальників, партнерів, які нас підтримують. Завдання тільки максимальне – перемагати.
Дякую, Руслан. Бажаю тобі без травм закінчити цей сезон. І декілька слів, можливо, для військовослужбовців Збройних сил України, які дають нам можливість тут грати у футбол, займатися улюбленою справою.
Ну, бажаю якнайскоріше перемоги, наснаги, вірити в цю перемогу і поверта-, повернутися живими. Дякую, що дають нам змогу грати у такий час нелегкий.